Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму мариноване сало з цибулею та оцтом. Нам знадобиться 200 г соленого сала, одна середня цибулина, шматочок червоного гострого перцю, по 1 столовій ложці оцту та соєвого соусу, по 1 чайній ложці цукру, солі та паприки, пів чайної ложки чорного перцю та часник. Нарізаю сало як можна тонше. Нарізаю перець та цибулю. Цибулю нарізаю півкільцями або четверть кільцями. До нарізаних інгредієнтів додаю усі спеції: сіль, цукор, перець, оцет, соєвий соус, паприку та подрібнений часник. І ретельно перемішую. Зручніше це зробити руками. Сало перекладаю в контейнер або банку. Відправляю сало в холодильник на 3 години.